Слава Україні! Слава непереможним Збройним силам! Доброго всім здоров'я! Е, Знімав, розбирав арпал свій для заточки ножів. Думав загострити. Ще не дійшло мені до того руки. Але е, зауважив, що в мене полетів оцей підшипник. Між іншим, полетів він по причині тому, що в шайбі зроблений розрив отой. І коли ніж прокручується, спеціально для того, щоб ніж мав хід отой. Отак. Я думаю, що то не дуже добрий варіант зроблений. Потрібно би було дати оту шайбу сплошну. І такі самі товщини шайби прикрити оці підшипники, теж сплошну дати. От, по тому діаметру. Отут воно е, дрібна гілячка забиває, і ото його вже так вичухало фарбу. Ну, критичного нема нічого, але нема межі вдосконаленню. В общем, до чого я веду. Я позвонив на фірму-виробник. Е, хотів запитати в них, як знімати, щоб розібрати, щоб поміняти підшипники. Але вони мені сказали, що в мене повна гарантія на три роки. І факт той, що я відіслав їм, вони все полагодили і мені вислали назад. Я дуже тим фактом задоволений. Ну, щоправда, вже його зараз збираю, бо потрібно працювати. Ножі будуть ще поки що не загострені. Ну, то буде ще одне відео про заточку ножів. Так що можете спокійно звертатися, фірма пильнує свого, свого, свого іміджу, старається, щоб їхнім клієнтам було комфортно. Ну, якось отак. Все, дякую всім за увагу. Доброго всім здоров'я.